We were very involved.
Я виросла в Південній Каліфорнії, і щотижня ми ходили до синагоги, у недільну школу та відвідували всі святкові дні.
Trip to Israel when I was 12 years old, and it was 1966, 5 months before 1967 war.
І ми були дуже активними в нашій синагозі.
So I remember standing somewhere up high and looking out and a tour guide telling us that is the old city, but we're not allowed to go there.
Ми здійснили поїздку до Ізраїлю, коли мені було 12 років. І це був 1966 рік, за 5 місяців до війни 1967 року.
And I thought, wow, what would it be like?
Я пам'ятаю, як стояла десь на висоті і дивилася вдаль, а гід розповідав нам: «Це старе місто, але нам не дозволено туди ходити».
And my mom raised in Israel 24 years old, and she served in the she
І я подумала: «О, вау, цікаво, якби це було». Моя мама насправді жила в Ізраїлі з 12 до 24 років і служила в Іргуні.
and she was also the voice of radio. So I have a lot of Israel in my blood, even though I live in California.
Вона була шпигункою для британців, а також голосом підпільного радіо. Тож у моїх жилах тече багато Ізраїлю, навіть якщо я живу в Каліфорнії.
Really wanting to know more about my Judaism.
Я дуже хотіла дізнатися більше про своє єврейство, тому що в недільній школі ми чули різні історії.
We heard stories in Sunday school. Noah and the Ark and Exodus, but nothing really pulled together Judaism from the
Ми чули про Ноя та ковчег, про вихід з Єгипту, але ніщо по-справжньому не пов'язувало єврейство від початку до сьогодення, до кінця того, що Бог робить з єврейським народом.
end of what God is with Israel. I was the only
Я не могла встановити цей зв'язок.
in my elementary and we would sing Christmas carols, and Jesus would come up and tell me, don't do that, don't say that.
Я була єдиною єврейкою в моїй початковій школі, і ми співали різдвяні пісні, і коли з'являлося слово «Ісус», я чомусь знала, що це слово під забороною, його не говорять.
So I would shut my mouth my entire life until
Тож я не вимовляла його все своє життя, поки не пішла до коледжу, де моєю сусідкою по кімнаті стала християнка.
I got freshman Christian Green. And I kind of looked at Christians as people who needed a crutch. They needed something to make them they had no base.
І я дивилася на християн як на людей, яким потрібна милиця. Їм просто потрібно було щось, що змусить їх почуватися краще, але їхні переконання не мали підстави.
And so, but she was a Christian, and her boyfriend very nice. And he all the time about the Lord.
Але вона була християнкою, і її хлопець був дуже приємним.
So I finally said to him, Harry, I am going to prove nothing in what And he said, it's fine.
І він постійно розмовляв зі мною про Господа. Тож я нарешті сказала йому: «Знаєш що, Гаррі, я доведу тобі, що твої переконання ні на чому не ґрунтуються».
One book to read while you're research.
А він відповів: «Добре, без проблем.
I said, absolutely. So
Чи можу я дати тобі одну книгу для прочитання, поки ти шукаєш?»
called Planet Earth. It's the first time that I read something that put all the pieces where I could where the started in Genesis, what the big plan was from the beginning to the end, and what blew me away prophecies.
Я сказала: «Звичайно». Тож він дав мені книгу під назвою «Майбутня велика планета Земля». Це був перший раз, коли я прочитала щось, що поєднувало всі частини в одне ціле, де я могла побачити, з чого починався єврейський народ у книзі «Буття», який був великий план від початку до кінця, і що мене вразило, так це пророцтва.
We never learned about prophecy. God had that he had said were going to happen years in the future occurred exactly like he said they were, and that they all matched one person, the Messiah.
Ми ніколи не вивчали пророцтва в синагозі. Бог мав конкретні передбачення, які, як він казав, мали статися через тисячі років, і вони точно відбулися так, як він сказав.
I
І всі вони вказували на одну людину, як на Месію – Єшуа.
very upset because the last thing I wanted.
Я була дуже засмучена, тому що останнє, чого я хотіла, це стати християнкою.
So one of the things I did in
Тож однією з речей, яку я зробила під час пошуків, було те, що я пішла до свого рабіна і сказала: «Чи можете ви пояснити мені розділ 53 Ісаї?
Because this really sounds like Messiah to me. It doesn't sound like the
Бо це дійсно звучить як новозавітній Месія.
He
Це не схоже на Танах, у що ми віримо».
said, "I'm sorry, but I can't explain you.
Він подивився на мене і сказав: «Вибач, але я не можу тобі це пояснити, я не знаю».
I don't know." Everything I heard and everything I was reading was pointing
Все, що я чула і читала, вказувало на те, що Єшуа є справжнім месією єврейського народу, і моєю метою було спростувати це.
Yeshua, the real Messiah of the Jewish and my whole goal prove this.
Тож я лежала в ліжку і просто вигукнула до Бога того вечора.
So I was laying there in my bed.
Я сказала: «Знаєш що, Боже, я не хочу ставати християнкою».
I just yelled out to God and I just said, "You know what, God?
Потім я сказала: «Якщо ти хочеш мене врятувати, просто зроби це».
I do not But I said, if you want to save me, you just go ahead.
І в моїй голові я думала: гаразд, все закінчено, нічого не станеться.
And in my mind, I'm thinking, okay, it's over. Nothing's going to happen. I can just good.
Я можу просто забути це, і все буде добре.
All of a sudden, very, very aware
Раптом я стала дуже-дуже відчувати у своєму серці те, що він очищає мене від гріха.
he was starting my head, telling me that he was my sin.
І це пройшло від моєї голови через все тіло. Я лягла спати того вечора та прокинулася наступного ранку.
It went all the way from my head through my whole body.
Я була зовсім іншою людиною, у мене були зовсім інші погляди на життя.
I went to bed that night. I woke up the next morning. I was
Я стояла на платформі для свободи слова у своєму коледжі і свідчила сотням людей, розповідаючи їм, що Бог реальний і що Ісус є Месією єврейського народу.
totally different reasons. I was standing on a free speech platform at my college and giving my testimony to hundreds of God and that Jesus was the Messiah.
Потім я вийшла заміж, а через тривалий час ми розлучилися. І через кілька років після розлучення я дуже сильно захворіла.
And I was divorced long.
У мене була фіброміалгія, синдром хронічної втоми, я страждала від цього близько 8 років.
After I got very, I had
Ставало все гірше і гірше, а потім мені поставили діагноз
I was tormented by it 8 years, worse and worse.
– рак ендометрію. Мені сказали: «О, ми повинні повідомити вас, що у вас 3С стадія.
I get a diagnosis of endometrial cancer.
Це означає, що у вас хороші шанси на виживання, якщо ви пройдете 6 місяців інтенсивної хіміотерапії, а потім ще 6 тижнів щоденного опромінення».
We need to tell you you have a good 6 months of the most chemotherapy followed by of
Я була в шоці, тому що я була дуже слабкою через фіброміалгію та хронічну втому.
I was in shock.
Я була дуже-дуже худою і ледь могла тримати голову в ліжку, а тепер мені кажуть, що мені потрібна ця хіміотерапія, і все, про що я думала, це те, що вона мене вб'є.
So sick, chronic fatigue. My head up in bed. I'm going to need this chemotherapy, and I'm thinking it's going to kill me.
Був момент після того, як мені діагностували цей рак, я просто почала каятися.
There was a point after diagnosed cancer, I just
Це був час між мною і ним. Це був Новий рік, і я виливала своє серце, плакала і казала: «Господи, мені так шкода».
New Year's pouring out my heart.
Я навіть не знала, наскільки гріховним було моє серце.
So sorry, I didn't even know my heart was.
У той час я сказала: я буду не спати всю ніч, поки ти не покажеш мені, що ти тут зі мною.
Until
І я не змикала очі до 3-ї години ранку, потім заснула і нічого не відчула.
made it to 3 in the but
Але щодня продовжувала просити його показати себе і продовжувала каятися.
and I kept pleading
Я їла ідеальну органічну їжу, намагаючись бути здоровою, тому що інша їжа робила мене дуже-дуже хворою.
Tried food would make me I said, you can take me home to heaven. I'm fine.
Врешті я сказала: «Я готова, ти можеш забрати мене додому на небеса.
Leave me in bed. I surrender to you, Lord. You do whatever you want to do.
Мені це підходить. Ти можеш залишити мене в ліжку до кінця мого життя.
Enabled me to pray like I never prayed before.
Я здаюся, Господи. Роби з моїм життям все, що тобі завгодно».
I started within 1 or 2 weeks till 2 every night reading the Bible.
І він дав мені можливість молитися. Я ніколи раніше так не молилася.
Down every
Я почала протягом 1-2 тижнів читати Біблію до 2-3 годин ночі кожного дня.
God to I started eating ice cream dairy and red meat,
Я не могла відірватися, тому що кожне слово було для мене наче дихання Боже.
but I kept reading the Bible praying.
Я вже почала їсти чіпси, морозиво, глютен, молочні продукти та червоне м'ясо щодня.
Barely walk down my driveway to my mailbox.
І я продовжила читати Біблію, молитися і каятись.
One day I go, we're going to have to do this. And so
Я не могла навіть дійти до свої поштової скриньки, а одного дня я вирішила: ми повинні це зробити.
I did it, and I prayed. Over a period of 8 months,
І я зробила це, я сказала: я це зробила.
of all those 7 chronic and endometriosis,
І я не відчула жодного болю. Протягом 8 місяців він вилікував мене від усіх моїх хвороб і раку ендометрію.
thing that I struggled with since I was and
Головне, він вилікував мене від того, з чим я боролася з дитинства, дуже сильної тривоги.
anxiety. I became strong and
І я стала сильною, я не боялася, тому що зі мною був Бог Всесвіту, який може все.
because God of the universe
Чи зрадила я своєму єврейському корінню?
behind me convert to another.
Ні, я не зробила цього. Євреї тисячоліттями чекали на свого Месію, і я знайшла його, що Ішуа є єврейський Месією, і тому я залишаюся єврейкою, я знайшла єврейського Месію.
Jews have always for their Messiah, and I found that Yeshua, Jesus, was
Коли я приїхала до Ізраїлю в березні 2012 року, це був зовсім новий Ізраїль, і я побачила старе місто.
the Jew, and I have found I came to Israel
Я відчула, що повернулася додому та отримала покликання від Господа написати путівник по Ізраїлю для віруючих.
and I saw the old, I felt like I had come home. The Lord
Я почала привозити групи до Ізраїлю, а потім заснувала неприбуткову організацію для Ізраїлю, щоб навчати віруючих важливості Ізраїлю та працювати з тими, хто пережив Голокост.
guide to Israel believers, and then I started a nonprofit in Israel to educate believers on the Israel and work
І я дуже вдячна моєму Господу за те, що він зробив для мене.
great.